Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами подивимось на рамки, які ми замовили у фірми «Ековулик». Я їх сама ще не бачила. Будемо роздивлятись зараз разом та робити вже висновки з побаченого. На вулиці у нас вже почалась справжня зима. В ніч з п'ятниці на суботу вже у нас було мінус сім градусів морозу. Бджоли зимують. І особисто для мене зараз найтяжчий момент, бо турбувати бджіл не треба. А дуже хочеться глянути і переконатись знову, що в них там все добре. Тож терпіння нам всім, хай зимують. Так, тож розпаковка. В нас тут в наявності перший та другий сорт. Зараз подивимось, де який, бо поки що я нічого не можу сказати з першого погляду. Так, це у нас нижній брусок, цифра два, другий сорт. Одразу видно, що є трохи синьова. Загалом, на вигляд, непогані. Ось є синєва, а є і без синєви. На вигляд досить непогані. Так, це, я так розумію, перший сорт. Нижня планка рамочки. Синєви тут немає. Так, на вигляд непогані. Дивимось далі.
Це у нас бокові планочки. Ага, тут написано цифра два. Це у нас другий сорт. Ну, воно і видно, тут є трохи синяви, але це зовсім ні на що не впливає. Саме ця синіва. На вигляд бокові планочки хороші, гарні. Так, поки що все добре. Це у нас бокові планочки без синіви. Якась закарлючка є, але я не розумію, що це. Я так розумію, що це у нас перший сорт боковушки. Без синіви, на вигляд гарні. Поки що я нічого не можу сказати поганого, бо вони на вигляд хороші. Так, далі. Це у нас верхня планка. Верхня планка з пропилом, без синіви. Це, я так розумію, першого сорту. Також на вигляд все добре. Так, далі. Це у нас верхні планочки. Написано цифра два. Ну і видно, що це у нас трошки з синьовою. Це другий сорт. Ось. Синєва це не критично, це зовсім ні на що не впливає. Тому, ну, на вигляд також непогані. Хороші на вигляд рамочки. Так. Далі, далі, далі. Давайте іншу розпакуємо. Я зараз вже всі розпакую швиденько і, і тоді перевірю, як вони в зборі. Хоча б одну якусь чи дві треба скласти.
Так, другий пакунок у нас. Це в нас нижня планочка, це перший сорт. Щодо сучків, я їх практично не бачу тут. На перший погляд, сучків немає, це досить добре. Ну, один, і це майже не сучок. Так, це досить добре, що немає сучків. Відсутність сучків не вплине на якість зборки, тобто це буде досить добре збирати ці рамочки. Це бокові планки першого сорту, я так розумію. Синьова відсутня, а також сучків я тут не бачу. І ще одне, що я помітила, тут є отвори. Отвори під вже проволоку. Я не знала, чесно кажучи, що вони з отворами. Цей момент ми не обговорили, але це приємна така несподіваність. <laughs> Це є добре, в принципі. Це великий шмат роботи прибирається. Так, це також бокові планочки, перший сорт. На вигляд вони хороші. Синьова відсутня і сучки також. Так, це у нас, я бачу, верхні частинки рамок. Я не буду піднімати. Воно і так видно, що рамки хороші. І давайте вже третю розпакуємо. Цифра два. Сучків я тут не бачу. Це нижня планка рамочки. Рамки хороші. Так, далі. Це в нас боковиш-, боковушки, вони також вже з дірочками. Хороші, хороші боковушки. Сучків я не бачу. На вигляд хороші. Трошки синьова. Ось вона є, але це, це ніякої ролі не відіграє.
Це у нас залишилось е, цифра два. Це верхній брусок, другий сорт. Рамка трьохсота, є пропил. На перший погляд я сучків не бачу. Рамки досить непогані. Так, тож давайте попробуємо, спробуємо їх скласти. Я беру перші, які мені трапляються елементи. Це другий сорт боковушки, це другий сорт верхній брусок. І зараз ми з вами їх з'єднаємо. Угу, досить щільно входить, але входить, нічого не ламається. Так, це також увійшла добре. Гофман не зламався. І нижню планочку давайте, і нижню планочку. Ось вона, нижня планочка, другий сорт. Вона вільно ввійшла. Добре, добре входить. Мене це влаштовує. Рамка непогана. Другий сорт прямо, прямо супер. Так, і давайте ще перший сорт зберемо для наглядного прикладу. Так, це у нас верхня частинка боковушки. Так, входить вільно, дуже добре. Так, і давайте ще нижню, щоб повністю побачити картинку. Нижня планочка також входить вільно, нічого не ламається, не тріщить. Хороші рамочки. Мені все подобається. Рамки навіть дуже хороші на таку ціну, за яку ми їх придбали.
Тож висновок. Рамки замовляла по сто п'ятдесят штук першого та другого сорту, не кажучи, що буду знімати відео, так би мовити, як звичайний клієнт. Що можу сказати? Я приємно здивована таким бонусом, як вже зроблені отвори в бокових планках. Це пришвидшить роботу з рамками. Друге, це сучки. Я майже не бачила ні в першому, ні в другому сорті. Це досить важливий нюанс. Синєва. Синєва в першому сорті взагалі відсутня, її немає. В другому сорті вона є, але її небагато. І синьову взагалі я не вважаю критичним фактором по якості рамочок. Так, наступне. Єврозамки верхній і нижній. Планки входять дуже добре, щільно і без перебору. Бокові планки не розколюються, що є також досить добре. Щодо розмірів. Розміри планка в планку співпадають. Штанген, штангенциркулем я не міряла, бо ми не настільки перфекціоністи в цьому питанні. Рамки для нас – це матеріал розхідний. Тож особисто ми будемо робити в них велике замовлення, саме другого сорту, бо різниця в ціні перший і другий сорт дві гривні десять копійок, і переплачувати сенсу ми не бачимо. В наступному відео покажу, як ми збиваємо рамки, чим саме збиваємо і в якому кондукторі. Бо зима йде, треба попрацювати, щоб до весни бути вже готовими до сезону. Тож всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.